Господа хвалімо разом у Його святому храмі. Слава Господу, слава за Його чини могутні. Господа хвалімо, люди, слава Господу, слава. Хай лунає хвала заходу на схід і від півдня на північ, від неба й до землі, хай все, що дихає, Господу співає, усе, що дихає, слав Його, хай все, що дихає, хай все, що дихає, Господу співає, усе, що дихає, слав Його. Славте Бога звуком трубним, і на арфі, і на гуслах слава Господу, слава. Славте на дзвінких цимбалах, і на бубні, і у танці слава Господу, слава. Хай лунає хвала заходу на схід і від півдня на північ, від неба й до землі, хай все, що дихає, Господу співає, усе, що дихає, слав Його. Хай все, що дихає, Господу співає, усе, що дихає, слав Його, усе, що дихає, слав Його. Ти завжди був і завжди будеш, немає подібного Тобі. Усе життя моє ти знаєш, схиляюсь я до ніг твоїх. Я вибрав мати кращу частку, щоб чути завжди голос твій. Не хочу жити тим, що бачу, а кожним словом з уст твоїх. Навіки великий, незмінний у віках, любов'ю, власною кров'ю відкупив ти кожного з нас. Невже творець всього мій батько, невже я більш не сирота? Тепер я кличу Ава, Отче, і Дух Святий дає слова. Навіки великий, незмінний у віках, любов'ю, власною кров'ю відкупив ти кожного з нас. Навіки великий, незмінний у віках, любов'ю, власною кров'ю відкупив ти кожного з нас.
Боже, я дякую Тобі, Господі, за Твою жертву, за Твою кров, Боже, Безцінну, Господі, яку Ти дійсно пролив, Господі, за кожного з нас. Господі, але зараз іде, Господі, оце кровопролиття, Господі, яке е, нікому не потрібне, Господі, яке дійсно, Господі, е, проходить із-за того, що десь у когось якісь амбіції, Боже. Господі, ми молимо Тебе, Господі, е, припинити цю кляту війну, Господь. Боже, Господі, допоможи, Боже, щоб, Господі, прийшов цей мир, Боже, щоб, Господі, я молю Тебе, щоб прийшла, Боже, оця взаємопоро-, взаєм-, прийшло взаємопорозуміння, Господі, між країнами, Боже. Господь, Боже, вмішайся, Господи, я прошу Тебе, Боже. І більш за все я молю Тебе, Господь, за церкву, Боже, Господі, щоб церква, вона була готова приймати, Боже, ті, хто буде приходити, Боже, з війни, Господі. Боже, ти могла послужити, Господі, тим людям, Господі, які цього потребують уже зараз, Господі. Тому що, Господі, Господі, вони зараз потребують, Боже, прийняття, Боже, потребують, Господі, ту любов, Боже, яку, Господі, можуть дати тільки, можеш дати Ти і віруючі люди, Господі. Я молю Тебе, Господі, керуй, Боже, церквами, Господі, щоб дійсно, Господі, любов, вона, Боже, лилася, Господі, на цих людей, Боже. Господі, допоможи, Господі, кожному з нас, Боже, приймати участь, Господі, участь, Господі, в житті цих людей, Господь. Прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, Господі, благослови, благослови і веди, Господь. Бо тому що без Тебе, без Твого керівництва, Господі, ми не здатні, Боже, ні на що, ми не здатні люб-, любити, Господі. Благослови. Отдаємо це в Твої святі руки, Боже, і полагаємося, Боже, тільки на Тебе, Господь. Слава Тобі, наш великий Господь. Отець, Син і Дух Святий. Дякую Тобі. Алілуя.
Сильніша влади смерті і пітьми, велична і незмінна у віках, любов твоя. Знов і знов і знов любов твоя Вражає і наповнює мене. Я не боюсь, зі мною навіки. Любов твоя, любов твоя не залишить мене навіки, любов твоя, любов твоя не залишить мене навіки, любов твоя, любов твоя не залишить мене навіки, любов твоя, любов твоя, любов твоя. Я завжди наповнений любов'ю, що мені даєш, Господь. Мій гріх омив, навіки ти зі мною і навік твоя любов. І я завжди наповнений любов'ю, що мені даєш, Господь. Мій гріх омив, навіки ти зі мною і навік твоя любов. Любов твоя не залишить мене, навіки любов твоя, любов твоя не залишить мене, навіки любов твоя, любов твоя не залишить мене, навіки любов твоя, любов твоя, любов твоя. Сильніша влади смерті і пітьми, велична і незмінна у віках, любов твоя, Господь, любов твоя. Дійсно, Господи, так сильно Ти полюбив світ, що віддав свого Сина єдиного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне, Господи. Я дякую, Боже, за цю привілею бути Твоїми дітьми, Господи, стояти на цьому місці, Господь, Дякую, Господи, що Ти торкаєшся сердець, Господи, що Ти говориш в серце кожного. Я прошу, Боже, щоб спасенних людей, спасенних Твоїх дітей було більше, Боже. Хай тверді серця, вони стають м'якими, Господи, чуйними до Твого Слова, до Твого покаяння, Господи.
А ви, улюблені, будуйте себе найсвятішою вашою вірою, моліться Духом Святим, бережіть себе самих у Божій любові і чекайте милості Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя.
Все життя ти чув моє люблю я, як показати, що то дійсно так, почуй моє серце, прагну я більше тебе, я дуже сильно тебе люблю. Все життя ти чув моє люблю я, як показати, що то дійсно так, почуй моє серце, прагну я більше тебе, я дуже сильно тебе люблю, серце моє ти забрав, я полонений тобою, ми ніколи не розлучимось, я дуже сильно тебе люблю, сильно тебе люблю. Ти і я разом навіки, ніщо не може стоять на шляху, любов моя до тебе кріпне кожен день, я дуже сильно тебе люблю, серце моє ти забрав, я полонений тобою, ми ніколи не розлучимось, я дуже сильно тебе люблю, серце моє ти забрав, я полонений тобою, ми ніколи не розлучимось, я дуже сильно тебе люблю. Сильно тебе люблю, так сильно тебе люблю.
Я сповнений любові до Господа, бо Він почув мій голос під час мого благання. Адже Він нахилив до мене своє вухо, і я кликатиму до нього, поки буду жити. Оповили мене тенета смерті, жахи Шеолу спіткали мене, журба і горе впали на мене. Тоді я прикликав Господнє ім'я. О Господи, рятуй мене! Господь милосердний та праведний, наш Бог сповнений співчуттям.
Та, Господи, знову, Боже, просимо за милість, Боже, для кожного з нас, Господи, для нашої країни, для всіх, хто тут живе, Господи, хто ще не пізнав Тебе, Боже, і тих, хто любить Тебе всім серцем, Боже. Ми чекаємо на Твою милість, Господь. Тільки Ти, Боже, можеш зробити чудо, і тільки Ти можеш поставити крапку в цій війні, Господь. Тільки Твоя сила, Боже. Довіряємо, Боже, Тобі все і кожного з нас, Боже. Поблагослови вивчення, говори в наші серця, Господь. Кожного разу про це молимося, Боже, щоб ми були наповненими, виходили з цього місця, Господи. Поблагослови. І це все ми молимо і просимо Твоє ім'я, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.